Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, мене запитали за долю Кримського мосту. Але що цікаво, там є дві дати, бо є міст, який іде чи як автомобільна дорога і залізничний міст. Тобто можна сказати, що це є і дитина, і батьки. Ну, напевно, залізничний це все-таки батько, скажімо, мати. А авто це все-таки він до металу там ніяк не стосується, скажімо так. А саме будемо вважати, що це дитина, це є автошлях, який проходить через цей міст. Тому зробила я дві матриці, і було дуже цікаво розбирати саме їх, бо раніше я там дивилась, коли ще Запорізьку атомну станцію, саме коли там були така велика небезпека, мені було цікаво, що ж нам робити людям, буде витік того ж самого атому чи не буде. Так, воно показувало в той період якраз небезпеку будівлі, скажімо таким чином, да, там були тріщини, але не показувало небезпеку витоку самого атому. Тобто його спіймають і станція буде працювати далі. Там теж є періодично є небезпеки, тому я іноді продивляюся її. Це по-перше. По-друге, для мене місце було щось новеньке, бо це все-таки споруда, скажімо таким чином. Це не є жива істота, а є металічна істота. Але якщо ми туди накладаємо нашу матрицю, яку ми дивимося для людей, яку я продивляюся, там дуже багато цікавого, бо коли запускали саме автомобільний шлях, сама дата говорила про те, що вони хотіли поєднати себе, тих, хто це запланував, саме з тими територіями, які є зараз у нас з вами як окуповані, а для них вони як дочірні території, скажімо таким чином. Але там є небезпека, да, є небезпека ще самій матриці зародження цього проєкту, скажімо таким чином. Але це предісторія, будемо говорити таким чином. Коли ми з вами бачимо вже сам розрахунок цих матриць, воно становиться самим таким цікавою дією. Багато можна розказати, не маю права. На вашу відповідь, коли це все має відбуватися і як саме має відбуватися, скажу тільки одне, що першим буде рушитись саме залізничний міст, саме в такий небезпечний період з 18 квітня по червень місяць і з червень-липень. Тобто це є небезпека саме для цього мосту. Він може просто потонути, піти на дно, називається.
В нього потім втрачається статус, і вже кінцева точка, це називається все. Він вже йде під воду, вже практично на кінець осені. Початок і кінець осені. А як же це буде відрізнятися на нашому автомосту? Ми бачимо, що да, той рік 23-й були пошкоджені, він дуже був пошкоджений, був навіть перекритий рух на цій ділянці, називається моста. Зараз зайшов 24-й рік, і він буде страдати практично через те, що заходить конфліктна ситуація саме на залізничному мосту. Тобто це є драка і драка за цей міст. І втрата статуса. Після цього, як буде ця вся драка, то у нас на автомосту практично він буде теж не зможе функціонувати в тій дії, в якій він має функціонувати, і його робота теж буде практично перекрита, чи не буде виконуватись таким чином, як має виконуватись. Саме теж це осінь, початок осені і жовтень місяць. Вересень, жовтень. Тобто ми розуміємо, весна буде гаряча для залізничного, потім включається автоміст, і практично він перестане існувати, бо дуже, дуже буде сильно хворіти, дуже. Там вплоть до того, що там і людей перестануть через нього пускати, тобто теж буде блокування, і він перестане практично існувати, цей міст, він не зможе виконувати свою роботу саме у 25-му році. Як би нам раніше цього не хотілося, а саме в 25-му році, навесні 25-го року, вже практично цей міст не буде функціонувати в тому плані, в якому він будувався. Також ще хотіла додати, що на цей рік, 24-й, залізничному став аркан 16, це аркан руйнування, аркан башні. І в 24-му році для автомоста це теж саме буде говорити, аркан 16 теж так же саме став, що саме цікаве. І він теж буде говорити про те, що будуть руйнування і будуть пошкодження. Але 24-й рік, який заходить для автомоста, він закінчиться в 25-му році. Ну, якось так. Надіюся про те, що ця корисна для вас була інформація, як саме має все відбуватися. Ну, так реагує Всесвіт на те, що воно відбувається. Тобто, ми ще раз з вами повторюємо, весна-літо – залізничний міст, вже кінець літа і осінь починаються проблеми у автомосту, які закінчаться вже в 25-му році практично теж чи руйнуванням, чи блокуванням саме авто цього моста. Ну що ж, Бог нам в поміч.